Усі діти не сплять, а тремтять від Російської Федерації. Росія звільнила нас від мирного життя та від їжі. Такими словами починається відео жінок з Маріуполя, які ховаються від російських бомб у бомбосховищі. Я не можу зрозуміти. А що виходить, весь світ просто сидить і дивиться, як усіх маріупольців вбивають. Щоб увесь світ знав, що Росія робить із нашими дітьми, з нашими сім'ями, з нашими чоловіками. Насильно вивозять до Росії. Це взагалі нормально. Росії чи дано таке право вирішувати, де нам жити? Це моя країна, я хочу жити у себе вдома, у демократії, а не у тирана, жінка, судячи з усього, мала на увазі Путіна. Відео починається з того, що військовий батальйон Азов, судячи з нашивки на руці у солдата, роздають мирним жителям якісь пакети зеленого кольору. Вони нагадують сухпайки української армії. Іншими словами, військові батальйони Азов діляться з людьми своїми армійськими сухпайками. Жінка показала оператору те, за яких сплять мирні жителі. На брудній підлозі, на брудних бушлатах. Скрізь цвіль і скрізь вогкість. Води на стінах. Тут так само спить однорічна дитина. Памперс немає. Ми робимо імпровізовані памперси самостійно. Дитина мучиться, у нього червона шкіра, і вона пріє. Білизна не сохне десять днів. Мокрі весь час. Боже, борони нас від виходу на вулицю. Так каже одна з жінок про ймовірний вихід на вулицю. Там постійно стріляють на вулиці. Якби не українські військові, не знаємо, що би ми їли і що пили. Води нема, їжі немає. У нас є питання, де допомога? Де допомога миру, де допомога українська? Де взагалі якась допомога? Скільки нам ще жити за таких умов? Нас дуже бомбардують. У нас тут багато мирних жителів, немовлят, жінок. Ми просто хочемо безпеки. Ми звертаємось до всього світу. Ми хочемо жити у своїй країні, ми хочемо жити спокійно, скільки можна нас бомбити. Допоможіть нам, зупиніть агресію, що виходить від Росії проти моєї країни. Моя країна гине. Моє місто зруйноване повністю. У місті немає жодного живого місця. Усе розбомбили остаточно. Діти, які тут перебувають, вони весь час плачуть. Вони хочуть грати, хочуть жити. Діти грають у ігри. Знаєте, в яку ігру вони грають? Це гра в порятунок. Зупиніть цю агресію. Я прошу президента Сполучених Штатів Америки, прошу Англію, Францію, я прошу Канаду, Японію, Ізраїль, Туреччину. Я всіх прошу, звільніть нас. Скільки можна знущатися з наших дітей? Над людьми похилого віку, інвалідами, дітьми. Зупиніть цю війну, будь ласка. Я не можу більше. Цими словами завершується відео, посилання в описі. Якщо ви не розумієте російської мови, якою говорять мирні жителі у відео, то ви можете використовувати автоматичні субтитри і переключитися на вашу рідну мову.